Добрий день! Сьогодні ми з вами попрацюємо над темою арифметичний корінь n-го степеня. Для цього ми виконаємо декілька завдань. Завдання номер один, яке ви тут бачите, давайте його виконувати. І так, перше, що у нас є, це у нас корінь з тридцяти шести, це у нас, звісно, шість. Корінь з чотирьох – це у нас чотири. Ну і далі ми повинні з вами вилучити те, що є під коренем. Для цього, для цього нам потрібно з вами представити цей корінь в четвертому степені як два в четвертому степені. Далі шість плюс чотири і мінус, ці степені у нас скорочуються і, звісно, буде два. Тоді буде вісім. Поїхали далі. Наступне дев'ять плюс, представляємо як два в шостому степені. Це буде дев'ять плюс два, тому що тут скорочується, і буде одинадцять. Наступне нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, це буде нуль цілих п'ять в третьому степені. п'ятнадцять мінус чотири на нуль п'ять. І дорівнює тринадцять. Наступне п'ять плюс сто. І знов таки представляємо цей корінь як нуль цілих три десятих в третьому степені. сто помножити на нуль цілих три десятих буде п'ять плюс тридцять, і це буде тридцять п'ять. Наступне два в четвертому степені мінус три в четвертому степені. Тоді це буде п'ять помножити на два мінус два помножити на три. І дорівнює це чотири. Останній приклад, який ми сьогодні вирішимо. Спершу нам потрібно представити цей дріб як неправильний дріб. три на вісім – двадцять чотири плюс три двадцять сім восьмих плюс, тут ми можемо одразу вивести з-під кореня, то це буде у нас дві цілих п'ять десятих. Далі ми можемо з вами представити цей дріб як три в третьому степені поділити на два в третьому степені. За властивістю е, дробу ми можемо з вами записати ось так. Тепер скоротити ці, ці ем, степені і отримаємо три другі плюс дві цілих п'ять десятих. Ну і далі ми можемо цей дріб зробити десятковий. три другі це буде одна ціла одна друга або одна ціла п'ять десятих плюс дві цілих п'ять десятих, і це буде чотири. Все, ми з вами вирішили ці завдання. Я сподіваюся, що тема для вас буде корисною. І спробуйте вирішити ось такі завдання, і я думаю, що вам буде це легко зробити. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях ваші відповіді на ці завдання. Всього найкращого, до нових зустрічей!